На війні не буває звичайних днів. Кожен із них це виклик, що випробовує силу та витримку наших захисників та захисниць. Щодня вони ризикують своїм життям, захищаючи кожного з нас. Вони відчувають постійну напругу і втому, доводять свою мужність та незламність. Кожен їхній крок це нове випробування. Кожен новий день це бій. Але чи варте це всього?
Варто.
Стоїмо на варті, бо воно того варте.